Привіт! Я балакуча картопелька. І сьогодні розповім господарям городів, як захистити мене від колорадського жука. Що я можу порадити, коли колорадські жуки прилітають поласувати моїм листям та стеблами? Можна кричати: "Рятуйте". Інша порада: танцюйте. Але краще ось це: збирайте жучків вручну і топіть у воді. Або відлупцюйте цих знахабнілих смугастиків так, щоб більше не прилітали. Оприскайте город настоями з цибулі чи табаку. Їх різкий аромат відлякуватиме колорадів. Чудовий ефект проти жуків на картоплі матиме настоянка з кропиви. Посадіть поряд зі мною календулу. Вона своїм ароматом приваблюватиме корисних комах, а колорадського жука, навпаки, відлякає. Висадіть по сусідству часник. Його різкий запах відлякуватиме багатьох шкідників і в тому числі колорадського жука. Посадіть по сусідству зі мною квасолю або боби. Вони також відлякають колорадів.